Які наслідки за використання завідомо підроблених документів при спробі перетину кордону? Відповідь, роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка. І так, наразі наявні випадки, коли особи намагаються перетнути кордон, використовуючи військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби та зняття з військового обліку. Бувають випадки, що особи замовляють через телеграм-канали. Наразі багато таких оголошень можете знайти у телеграмі щодо виготовлення онлайн документів щодо непридатності до військової служби та зняття з військового обліку. З такими документами особи намагаються перетнути кордон, але це незаконно. Яка відповідальність за це? Відповідальність за частиною 3, частиною 4 Кримінального кодексу України. А саме це підробка офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. Далі питання. Що відбувається з матеріалами перевірки після вилучення таких документів поліцією на кордоні? І так, поліція реєструє кримінальне провадження за зазначеними статтями Кримінального кодексу України і проводить досудове розслідування. Слідчим направляються запити до ТЦК та СП та ВЛК щодо дійсності, справжності зазначених документів. Як правило, відповідь негативна, що особа не проходила ВЛК, не становилася на військовий облік та підтверджують факт того, що документи підроблені. Також слідчий призначає технічні, почеркознавчі експертизи відносно вилучених документів та встановлюють факт підробки, допитують свідків. Після того, як слідчий зібрав достатньо доказів, зазначена особа оголошується у розшук. Після того, коли особа оголошена у розшук та намагається знову перетнути кордон вже з іншими документами, зазначені особи, як правило, затримуються в порядку статті 208 КПК України на 3 доби та поміщуються до ізолятора тимчасового тримання. Як правило, суди застосовують запобіжний захід у вигляді застави. Що відбувається далі? Далі оголошується особі про підозру, розслідується кримінальне провадження та справа направляється з обвинувальним актом, як правило, до суду. Які, як правило, вироки за зазначеною категорією кримінальних проваджень? У попередніх публікаціях можете ознайомитися, як правило, застосовується штраф. Питання, чому так жорстко за такі правопорушення? Відповідь: у зв'язку з воєнним станом, фактично війною, відношення правоохоронних органів, прокуратури та суду досить принципово та жорстке. Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарях, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно за вашу увагу.